Прямо же сейчас мы переходим к интересной части нашего эфира, нашей рубрики, которая называется «Цитата дня». Итак, сегодня мы выбрали следующую цитату. Не исключаю, что циничное убийство журналиста «Украинской правды» Павла Шеремета может быть использовано для дестабилизации внутриполитической ситуации в Украине и разбрасывания бездоказательных обвинений украинскими политиками друг на друга с целью получения сомнительных политических дивидендов. Следствие изучит все возможные версии убийства Павла Шеремета с целью установления личности исполнителей, организаторов и, самое главное, заказчиков этого преступления. Об этом сказал Антон Геращенко, народный депутат Украины. И это топ-тема дня сегодняшнего, такая трагичная тема. В связи с этим у меня есть первый вопрос к нашему гостю, который находится в параллельной студии. Это Александр Солонтай, политический эксперт. Александр, доброе вам утро.
Доброго ранку.
Ну, все-таки, на ваш взгляд, каковы мотивы этого преступления и будут ли найдены и наказаны виновные, на ваш взгляд?
Ви знаєте, що Служба безпеки дала 6 версій станом на сьогодні. 4 дозволили озвучити, 2 сказали поки що не озвучувати і попросили максимально нас бути коректними і утримуватися від максимального обговорення цієї версії, залишаючись тільки найважливіші аспекти людського розуміння і співчуття.
Пане Олександре, якщо говорити дійсно про ось ці чотири версії і не трогати ось ці, не чіпати, верніше, ось ці дві, про які замовчують, в будь-якому разі поки що ми їх не знаємо, тому немає сенсу щось там обговорювати і гадати. Але є чотири версії. Зокрема, професійна діяльність, в тому числі і якась там особиста неприязнь, це і дестабілізація ситуації в Україні. І вчора Юрій Луценко сказав про те, що, можливо, на такі проведення масових акцій будуть застосовані металеві рамки. І як гадаєте, це може якось допомогти, може убезпечити, як українці на це відреагують? І чи дійсно є загроза ось таких, широкомасштабних якихось там, я не знаю, терактів, можливо, або вбивств і так далі?
Ми бачимо, що вибухи, взриви, загибель людей відбуваються не тільки в Україні. Ніца, інші країни. Ми бачимо, що світ загалом такий дестабілізований. Тобто це, можливо, навіть намагання дестабілізувати не тільки ситуацію в Україні, але і весь така мережа світових подій. І от останній мій візит в Берлін співпав із тим моментом, коли був великий футбольний матч і, проходячи біля Бранденбурзьких воріт, зіткнувся з ситуацією, коли мене попросили викласти всі речі і пройти рамку. І я подивився, ага, ну тобто щось відбувається, масовий захід. І у нас чекають такі масові заходи, 25 років незалежності відбудуться по всій Україні. І дивився, як реагують гості Берліна, як реагують самі берлінці. Це стало звичною справою для столиць великих країн, для великих скупчень людей, тому що всі розуміють, що краще 10 разів подути на холодне, ніж один раз нарватися на гаряче.
Звичайно. Угу. То якщо загалом говорити про перспективу розслідування цієї справи, є, дійсно миттєва реакція від української влади, в тому числі від найвищих представників цієї влади, зокрема Петра Порошенка, і від міжнародної спільноти. Є запит суспільства і є відповідні вимоги.
Є і реакція світова, зокрема оголошення від ФБР про те, що вони готові надати допомогу в розслідуванні, тобто своїми спецами і своєю.
Допомогти, звичайно.
Це, звичайно, дає часткову надію на те, щоб знайти, але враховуючи, що це 65-й журналіст за роки незалежності України, коли загинув журналіст, ну і при всіх цих версіях, що би це не було, чи це спроба дестабілізації, чи це спроба розправитися з ним, чи це напад на Олену Притулу, яка би не була ця версія, це все одно професійна діяльність. Тобто журналісти в Україні гинули, гинуть за свою професійну діяльність, це одна з найнебезпечніших професій. І, власне, ну, як би це сумно не звучало, Україна є в цьому плані частиною світу, де так само гинуть журналісти в всьому світі за те, що роблять цю важливу для нас професію, забезпечують нас правдою та інформацією.
65 журналістів, ви сказали, і дійсно ось така, ну, трагічна статистика. А які тут висновки і уроки повинні зробити, ну, наприклад, наші народні депутати в стінах, в тому числі і в парламентських комітетів зі свободи слова і так далі? Можливо, якось, ну, не знаю, забезпечити, ну, безпекою, маю на увазі, тут такі компоненти вже потрібно вводити, ні?
Я думаю, найбільший висновок для української влади мав би бути те, що війна перебуває не тільки на вулицях Авдіївки чи на вулицях Широкіно, а вона в тому числі і в Києві.
Тут поставимо три крапки і передамо слово новинам 112. Справа в тому, що Іван Костроба вже готовий прийняти інформаційну естафету, після чого повернемось до цієї розмови, до цієї теми разом з нашим гостем Олександром Солонтаєм. Залишайтесь з нами. Усім вітання зі студії телеканалу 112 Україна. Продовжується ранок Великої країни. Мене звати Юрій Бібік, я для вас працюю в цій студії. Вся команда 112 з самісінького рання. Ми робимо все для того, аби ви знали і розуміли якомога більше. Допомагає нам сьогодні у цьому самісінького ранку Олександр Солонтай, політичний експерт. Ще раз вітаю вас, пане Олександре.
Доброго ранку.
Отже, про версії цієї трагедії ми з вами зараз будемо говорити, в тому числі в МВС вчора, одразу після цього трагічного випадку, сказали про російський слід. І багато представників від правоохоронних органів, у тому числі і народні депутати, закликали не виключати цієї версії. У нас є зараз висловлювання, сентенція Борислава Берези, народного депутата. Пропоную послухати, після чого прокоментуємо.
Три нападения на представителя средств массовой информации, и параллельно с этим кремлевские СМИ, и в том числе, скажем так, те наши иуды, которые работают сейчас на Кремль, действительно таких хватает, они начинают истерию одновременно, все синхронно. Поэтому давайте не отметать ни одну из версий, пусть профессионалы озвучат, что происходит.
Не будемо відмітати жодну з версій, каже пан Береза, і мені б не хотілося цитувати Марію Захарову, представника від МЗС Російської Федерації, але дійсно її слова також в цьому випадку, ну, не випадкові, скажімо так. Ви що скажете про російський слід?
Ну, тобто у версії дестабілізація є два варіанти.
Варіант дестабілізація зсередини, комусь потрібна дестабілізація тут в Україні зсередини, і дестабілізація зовнішня. З приводу зовнішньої дестабілізації у нас іншого ворога то й немає. Тобто з усіх наших сусідів, ну ми розуміємо, що Туреччина зайнята собою, і їм ніколи не до нас. От Білорусь, Молдова – це пасивні країни, їм такого не потрібно. А версію розглядати у вигляді Лукашенко, який знайшов білоруського журналіста в Україні, виглядає смішно. От за ці всі роки у нас є єдиний сусід, який хоче підірвати ситуацію зсередини – це Росія. Тому, власне, зовнішня версія дестабілізації одразу падає на Росію. Внутрішня дестабілізація, от ну, там було слова про продажних людей або агентів Кремля, які на нашій території, знову ж таки, силами зсередини чи силами ззовні, але в цьому дійсно найбільше виграє Росія. Але повернуся до тої тези, про яку ми говорили, які висновки має зробити влада. Що війна у нас усюди. Нема такого, що в нас війна на Східному фронті, і там Донецька, Луганська область, населені пункти, які там близькі до лінії вогню, то у них війна. А у нас у всіх інших можна і на відпочинок піти двохмісячний, і багато чого можна іншого робити, роблячи вигляд, що ми буцімто живемо, ну, типу в країні, що здійснює євроінтеграцію. Воно то вся країна здійснює євроінтеграцію, і вся країна у війні через, власне, і цей європейський вибір.
То тут, можливо, якось потрібно посилити, я не знаю, заходи безпеки, в тому числі, ну і на відповідних заходах ми знаємо про цю так звану хресну ходу і знаємо походження якої тут також не потрібно, ну, напевно, виключати якихось речей.
Ну, якби багато хто назвав це вбивство, яке відбулося таким ритуальним, для того, щоб показати, що в центрі Києва відому людину, ну і так далі. З таких самих міркувань, звичайно, може загрожувати небезпека будь-якому масовому заходу, як заходу, який там має проукраїнське, так і антиукраїнське забарвлення, як заходу, який взагалі має релігійне, церковне і взагалі не політичну тематику. Такі вибухи можуть загрожувати будь-якому скупченню людей, тому що, ну, якщо це елемент дестабілізації, то ми всі з вами знаходимося в небезпеці. Але те, що у нас є інтерес бути стабільними, а є інтерес в іншої країни нас дестабілізовувати, ну це ж не секрет. І, на жаль, просто цим це всіх вражає ця смерть, тому що вона відбувається з відомою людиною в центрі Києва, і це фактично і в такий спосіб, і це, ну, фактично напад на всю свободу нашої країни.
Києва, звичайно. В такий спосіб, тим паче.
Але, на жаль, разом з тим, щодня люди продовжують гинути на східній лінії фронту, як цивільні, так і військові, які за те, що ми з вами спокійно тут живемо, відносно спокійно, проливають кров щодня на гарячій лінії фронту.
Але, пане Олександре, тут багато експертів вже висловились на цей рахунок, в тому числі про перспективи цієї справи. І кажуть про те, що, от, мовляв, потрібно по гарячим слідам брати. Мовляв, є 3 дні, максимум тиждень. Після цього вже буде важко знайти ось ці сліди і, можливо, справа, ну, якби втратиться, так, знаєте, загубиться і серед засобів масової інформації, і, власне, ось виконавці, як і організатори, вже будуть там десь далеко. Тобто, можемо сказати про те, що ця справа стане таким тестом не лише для влади, для правоохоронних органів, для оновленої системи, у тому числі і, ну, якщо говорити про завершення, який термін?
Ну, насправді я не пам'ятаю в своїй пам'яті, я не криміналіст, не експерт в таких речах, скільки днів воно гаряча справа і за скільки днів треба максимально концентрувати зусилля. Але як політичний експерт я не пам'ятаю швидко розслідуваних в Україні резонансних вбивств. Ні жодного випадка мені в голову не приходить, може, ви щось пам'ятаєте таке. Єдине, що мене ну, трошечки дало оптимізму в цій справі, це заява про те, що братимуть участь не тільки українські спеці. І якщо це не просто пусті слова політичної підтримки, а це конкретно ну, оголошення того, що хлопці вже вилетіли, і іноземні спеці братимуть участь з нашими спецами разом, то тоді можна сподіватися на те, що це буде швидко. На жаль, можливо, це буде об'єктивно не швидко, тому що дуже часто такі речі готуються заздалегідь, і тому зрозуміло, що там кінці в воду надійно.
В будь-якому разі будемо розраховувати на те, що винні будуть покарані. Я думаю, не зайве буде сказати і висловити слова скорботи, співчуття рідним і близьким Павла Шеремета. Дякую дуже за візит до нашої студії, пане Олександре.
Приєднуюся до ваших слів співчуття.
Дякую вам дуже. Олександр Солонтай, політичний експерт, гість студії ефіру телеканалу 112 Україна.